Туристи з Грузії зворушені мольбертом Тараса Шевченка. За нього можна сісти, доторкнутися до пензлів, роздивитися етюд майстра, церкву всіх святих.
Творча ідея була така, щоб кожна людина, яка відвідує лавру, щоб вона має можливість присісти на стілець і відчути себе от в атмосфері тої, якою був Шевченко, побачити це місце, що він малював, і, ну, порівняти з картиною і те, що ми маємо зараз. Тобто, як змінилася лавра за ці часи.
Ідея саме такого пам'ятного знаку належить творчій майстерні Олеся Сидорука та Бориса Крилова. Був конкурс, пропонували бюсти, стели, монументи, переміг мольберт з етюдом.
Це всі речі музейні, так як і, ну, взяти з музею, тобто керівництво Національного музею імені Тараса Григоровича Шевченка надали всі необхідні матеріали до цієї роботи. Тобто все воно зроблено в натуральному розмірі, тому що було.
Скульптори, які увіковічили на Лаврській алеї в бронзі в натуральну величину мольберт, пензлі, перо і етюд Тараса Шевченка, мали честь у Вишгороді встановити монумент святим братам Борису і Глібу, пам'ятник святителю Спиридону Триміфунтському в Криму і пам'ятники святителю Петру Могилі, один з яких в селі Михайлівка-Рубіжівка, що колись належало до митрополичих володінь. А з Тарасом Шевченком в Лаврі пов'язують ще кілька місць.
Не так багато. Ще один малюнок, наскільки я пригадую, є з лівого берега. Він малював етюд загального вигляду лаври. Але пов'язаних місць з Шевченком ще декілька. Він дуже любив сидіти на ганку друкарні і дивитися на дзвіницю. Оту дзвіницю, яка знаходиться на Нижній лаврі, оскільки сучасної цієї головної дзвіниці ще не було. І він навіть декілька рядків залишив, що він дуже любить місце і споглядати лаврську дзвіницю з ганку друкарні Лаврської.